У селі Маюничі Володимирецького району справжнє свято. Тут відкривають капличку. Місцеві жителі нарікають, у селі немає ані школи, ані церкви. Люди змушені були їхати на молитву у сусідні села до монастиря чи тамтешньої церкви.
Хочу дуже подякувати цим людям, що нам зробили таку благодать Божу, що в нас ніколи такого немає. Обично село маленьке, ніхто не хоче щось таке допомогти, бо все село маленьке. А тут, дякувати Богові, така благодать.
Медпрацівник за освітою Олександр Нечипорук дякує Богові за те, що наділив його умінням працювати з деревом, адже робить і ікони, і різноманітні вироби. Розповідає, каплицю у селі Маюничі зводили більше місяця.
Більше місяця працювали над капличкою, над виготовленням іконів, над розп'яттям. Більше місяця. О, ну, але в основному, як, ну, завдяки ГАІ було оперативно, всі доставлялися матеріали, все.
За ініціативи начальника управління внутрішніх справ України в Рівненській області новозведена святиня є уже четвертою. Каплички споруджені на в'їздах у область з чотирьох боків. Василь Лазутко щиро вірить у їх благодатну силу.
Ми зробили, я думаю, за ці два останніх роки добру справу для того, щоб і менше було дорожньо-транспортних пригод на трасах державного значення. Ну і для того, щоб міліція і благодійними функціями займалася, і духовною роботою. Прилучала всіх тих, хто проїжджають чи проїжджають біля капличок, вони зупиняються.
Міліціонери обіцяють, що благородні справи робитимуть і надалі. А в новозбудованій капличці лунатимуть молитви за здоров'я і тих, хто доклав рук до цих святинь. Олександр Туц, новини Рівного.